Ви писали мені, писали, тепер отримайте відповіді. Про воєнний стан та мобілізацію, виїзд за кордон для чоловіків та громадянство. Як узаконити гараж і чи платити за парковку? Як покарати українофобів і скільки хабарів беруть судді? Ексклюзивний ексклюзив. Всім вітання! Мене звати Станіслав Ліфлянчик, я адвокат. Дякую, що завітали на мій канал. Тут я розповідаю про закони та людей. Між іншим, так і називається мій блог. Сьогодні вже восьмий випуск, і за цей час склалась певна тенденція. Ну, по-перше, багато з вас пишуть, що їм подобається те, що ми з командою робимо. Дякуємо, нам це приємно читати. По-друге, дуже багато надходить запитань на різні теми, починаючи від мобілізації та нюансів, пов'язаних з виїздом за кордон, закінчуючи просто питаннями на юридичну тематику. І оскільки я адвокат, то можу і більш того хочу відповісти всім і кожному. У нас для цього є навіть окрема рубрика, яка називається «Мені пишуть». Ми донедавна включали її до кожного випуску, але і тут виникли питання. Мовляв, чому так коротко? Давайте більш питань та відповідей. І ми, порадившись, вирішили цю дилему. Відтепер ми будемо час від часу приділяти цій рубриці всю програму. Чому б і ні? Тож сьогодні буде незвичайний випуск «Закон і люди». Сьогодні будуть люди та закон. Ну, в цьому випадку, як зазвичай, я посередині, бо і хоч добре обізнаний в законах, але в той же час досі залишаюсь людиною. Отже, мені пишуть, я відповідаю. Пропоную розпочати з найбільш популярних питань, пов'язаних з життям у воєнний час. Зізнаюсь, в основному запитують про мобілізацію. Одразу ж хочу сказати, в мене вже є окрема програма на цю тему. Якщо досі не бачили, раджу перейти за посиланням. А от конкретні випадки розглянемо просто зараз. Скажіть, чи потрібно проходити комісію у військкоматі, якщо ми з жінкою виховуємо дитину з інвалідністю? І які треба документи? Якщо ви виховуєте дитину з інвалідністю, то для того, щоб отримати чоловіку відстрочку, необхідно звернутися до того військкомату, до якого він приписаний, з відповідним клопотанням про надання відстрочки. До клопотання необхідно додати копії документів, що підтверджують той факт, що ви виховуєте дитину, у якої є інвалідність. Це може бути, по-перше, свідоцтво про народження дитини, що підтверджує ту обставину, що даний чоловік є її батьком. По-друге, це висновок відповідної експертизи, який встановлює е, певний е, рівень інвалідності. Третє – це копія відповідного посвідчення інваліда.
Ну і четверте, саме клопотання. Воно повинно бути складене у певній формі, де повинна зазначена бути норма, на яку ви посилаєтесь, згідно до якої ви маєте право на відстрочку, а також обґрунтування, тобто опис тої частини, що ви є батьком дитини з інвалідністю. Служу на контракті. Чи можу я зараз розірвати контракт? Яким чином? У вашому контракті є пункт, який передбачає можливість розірвання контракта шляхом подання відповідної заяви вашому командуванню. При цьому ваше командування повинно розглянути її і задовільнити. Треба розуміти, що наразі командування задовільняти таку заяву може виключно у певних випадках. Наприклад, якщо ви маєте якісь захворювання, що виключають можливість вашої мобілізації і подальшої служби, або якісь інші обставини, що передбачені законом. Тому, якщо ви бачите, що у вас є якісь, ну, на вашу думку, поважні підстави для розірвання контракту, подайте відповідну заяву, клопотання до свого командування. Чому поліція та терцентри виконують функції державних органів, якщо вони приватні компанії і не створені законним способом? Дійсно, в тенетах інтернету ходить дуже багато інформації стосовно того, що дані два органи створені не згідно до діючого законодавства і на сьогоднішній день їх діяльність є нікчемною. Однак хочу звернути увагу, що держава визнає їх дійсність, а тому, якщо ви вважаєте, що дані органи виконують свої функції якось невірно, ви маєте право оскаржити рішення про їх утворення в судовому порядку. Відповідно, якщо ви це зробите і суд задовільнить вашу позовну заяву, то всі подальші дії, які були здійснені даними органами, будуть визнані нікчемними. Відповідно, всі розслідування, що проводились поліцією, всі е, військовослужбові, які були е, залучені до захисту України е, терцентрами, ну і тому подібне, вони повинні бути е, скасовані, розформовані, відпущені додому, ну і тому подібне. Тому думайте, потрібно це чи ні. Знову ж таки нагадую, все про повістки, так звані військкомати та інші нюанси мобілізації ви знайдете в цьому випуску. Рухаємось далі. Дай поняття людям, що таке військовий стан і стан війни. Даю відповідь. Військовий стан, а точніше воєнний стан, він введений наразі. Він вводиться в тому випадку, якщо є загроза збройного нападіння на країну або відбувається якийсь збройний конфлікт в Україні за, за участю якихось іноземних держав, що наразі відбувається. Тобто керівництво країни прийняло рішення ввести воєнний стан, яким були обмежені певні права людей, а також були введені певні інструменти держави, наприклад, це введення загальної мобілізації. Що стосується стану війни, то це зовсім інше поняття. Коли нашій державі, і якщо нашій державі буде об'явлена війна, то в даному випадку наша держава перейде до стану війни. В цьому випадку для пересічних громадян зміниться дуже мало чого, а от на міжнародному ринку для нашої країни буде дуже багато інших моментів. Це, наприклад, зупинення міжнародних контрактів, це зупинення участі у якихось союзах, ну і інші проблеми, які вони за собою потягнуть. Тобто з країною, яка у стані війни, просто не працюють на міжнародному ринку. Нам сьогодні це не потрібно. Буквально в минулій програмі я розказував про спекуляцію стосовно терміну «стан війни». Там я дуже детально розповідав про це питання. Переходьте та дивіться. Мене цікавить питання стосовно захисту та розголошення персональних даних. Якщо під час перевірки документів поліцейський дуже голосно зачитує прізвище, ім'я, дату народження, адресу, а людина, що стоїть поряд, записує ці дані, чи є порушення закону у даному випадку і яка можлива відповідальність? Так, це є порушенням діючого законодавства. В даному випадку поліціянт здійснює розголошення особистих даних. За це передбачена відповідальність в діючому законодавстві. Якщо таке відбувається, я би вам радив обов'язково фільмувати це на відео. Якщо поліціянт якось цьому перешкоджає, попросіть когось, хто є навкруги. Спробуйте закликати до цієї процедури якихось свідків. Почніть розмовляти голосно, почніть повідомляти поліцейському, що він порушує ваші права і що це є вашими особистими даними, і ніхто не має права їх записувати. Тепер пропоную перейти ще до питань стосовно виїзду чоловіків за кордон. Така тема вже була у нас в попередніх випусках, але питання все одно надходять. Тому буду сьогодні відповідати. Питання про виїзд студентів за кордон, якраз коментар був під відео з цією темою. Автор бідкався, що тема студентів не розкрита. Зачитую. Не тільки прикордонники порушують закони і не випускають студентів, тут хоча б з військкоматом розібратись. Вони з порога виганяють зі словами «приходь після війни». Як боротись із цим безладом? Ситуація вже просто ахова. Всі документи про зачислення є, рік проплачений. По-перше, для того, щоб виїхати за кордон як студенту іноземного вуза, вам необхідно подати до військкомату клопотання про відстрочку і отримати таку відстрочку. До клопотання обов'язково додаються документи, що свідчать про те, що ви є студентом. Якщо ви є студентом іноземного вузу, відповідно документи повинні бути переведені на українську мову та обов'язково завірені нотаріально.
По-друге, якщо військкомат відмовляється приймати таке клопотання, направте його поштою. Якщо військкомати в подальшому відмовляються в наданні вам відстрочення, ви маєте право подати відповідну скаргу до вищестоящого військкомату, а також позовну заяву до суду. І продовжуючи цю тему, інший коментатор додає, який пакет документів треба зібрати перед походом в військкомат, щоб точно дали відстрочку і довідку. Я вже відповів на дане запитання, однак для того, щоб ви точно це зрозуміли, повторюсь, це повинно бути клопотання про відстрочку, а також копії всіх документів, що свідчать про те, що ви є студентом, перекладені на українську мову та завірені нотаріально. Я інвалід другої групи, в березні виїхала в Німеччину. Чи можу я повернутись і вивезти чоловіка? Які потрібні документи? Так, можете. Для цього вам потрібно приїхати в Україну та в подальшому виїхати з вашим чоловіком через прикордонний пункт. На прикордонному пункті вам треба пред'явити документи, що підтверджують, що ви є подружжям, це свідоцтво про одруження, а також документи, що підтверджують наявність у вас другої чи першої групи інвалідності. Цими документами може бути висновок відповідної медичної експертизи та ваше посвідчення інваліда. Підкажіть, будь ласка, які документи потрібні при супроводі інваліда другої групи за кордон? Я не родич. Для того, щоб бути супроводжуючим інваліда другої групи через кордон, для цього необхідно, щоб людина з інвалідністю цього потребувала. Це по-перше. По-друге, вам необхідна наявність свого загранпаспорту, а також наявність у людини з інвалідністю документів, що це підтверджують. Це висновок відповідної медичної комісії, а також відповідне посвідчення інваліда. Також від себе я рекомендую мати на руках документи, які би підтверджували, що ви з інвалідом їдете в конкретне місце і що інваліду це необхідно, наприклад, на медичне обстеження. Чи може чоловік виїхати за кордон? Є двоє дітей – сім та п'ять років. В цьому випадку відповідь дуже коротка. На жаль, ні, не може. Оскільки згідно до діючого законодавства чоловік має право виїхати в тому випадку, якщо в нього троє та більше дітей. Чи можу я розписатись зараз з жінкою, яка має інвалідність першої чи другої групи для виїзду за кордон? Ну, по-перше, зверну вашу увагу, що в даному випадку це буде фіктивний брак, а відповідно порушення законодавства. По-друге, якщо ви не маєте на увазі саме фіктивність браку, що ви розписуєтесь для того, щоб виїхати за кордон, а у вас дійсно є намір створити сім'ю, то чому б і ні? Якщо ви будете чоловіком е, дружини, у якої є інвалідність першої чи другої групи, то дійсно ви можете як супроводжуючий виїхати з нею за кордон. Звичайно ж, мені надходить і багато питань, що стосуються законів в цілому, з цивільного чи адміністративного кодексу. Про них я розкажу далі. Думаю, це буде цікаво всім, адже вони діють в житті кожного.
Як на законодавчому рівні узаконити гараж, а не платити постійні штрафи за порушення благоустрою? Це залежить від того, в якому місті ви проживаєте і які правила для укладення договору оренди на земельну ділянку, на якій знаходиться ваш гараж, встановлені безпосередньо радою. Згідно до відповідного рішення, вам необхідно подати відповідну заяву на те, щоб з вами уклали відповідний договір оренди, а також документи, що свідчать про те, що даний гараж належить вам. Відповідальність за подвійне громадянство. Згідно до діючого законодавства України, відповідальності за подвійне, потрійне чи десятирійне громадянство не передбачено. Однак, згідно до міжнародних норм, це є порушенням закону. А тому порушувати закон чи ні – це ваш особистий вибір. Про історію подвійного громадянства і законності його позбавлення ми говорили на прикладі Ігоря Коломойського та Геннадія Корбана у одному з попередніх випусків. Можете подивитись, до речі. Я громадянка Р Ф, маю П М Ж в Україні. Як отримати громадянство? Згідно до діючого законодавства України, ніяких перепон для отримання громадянства громадянкою Р Ф не передбачено. Порядок такий самий, як і для інших іноземців. Ви повинні звернутися до відповідних органів з заявою про надання вам громадянства. До заяви долучити документи, які надають вам на це право, а також обов'язково документ, який свідчить про те, що ви припинили громадянство в Російській Федерації. Як його отримати, це вже інша історія. Цікавлять питання по парковкам. Я так і не розумію, платити чи ні. Все залежить від того, в якому місті ви проживаєте. Якщо у вашому місті не припинена діяльність служб, що відповідають за збирання коштів за парковки, то платити. Якщо зупинене, то ні. Зараз багатьох тривожить тема податків. В новинах України пролунало, що допомога, яку отримають в Європі біженці, буде оподатковуватись. Чи правда це? Якщо ви отримали допомогу в тій країні, в якій ви знаходитесь, і сплатили там податки, то вам необхідно отримати довідку із їх податкового органу про те, що податок на прибуток вже сплачено. Якщо ви там податки не платили і після цього ви повернулись до України, і Україна дізнається, що ви отримали ці кошти, то ви повинні будете заплатити податок на прибуток. Питання стосовно куріння. Захист некурців від курців передбачений, а навпаки. Права курців захищені, місць для куріння нема, а штрафи є. Розумієте, в чому проблема курців? Справа в тому, що ті, хто не курять, вони об'єднались по всьому світі і пропагандують здоровий образ життя, а також заборону на те, щоб курили в публічних місцях. А курці в цьому питанні займають дуже пасивну позицію. З цього огляду, в принципі, і порушуються їх права.
Напевне, сьогодні я дуже часто кажу про попередні випуски, але переконаний, що про заборону куріння, айкосів, електронних цигарок, вейпів та навіть кальянів, тим, хто досі не дивився, можна буде побачити ось у цьому випуску. Тому ласкаво прошу. Як продавати нерухомість з прописаними людьми? Якщо покупці не хочуть навіть за тисячу доларів за кожного прописаного купувати квартиру і потім морочитись самим по ЦНАПах по завершенню воєнного часу. Згідно до норм діючого закону, вам не заборонено продавати квартиру з зареєстрованими в ній особами. Однак треба розуміти, що якщо б ви були покупцем, то навряд чи б хотіли придбати таку нерухомість з довісочком. Дійсно. А тому а, у вас і виникла така ситуація. Вам необхідно, по-перше, зайнятися питанням зняття їх з реєстрації, тому що коли людина купить квартиру, а потім ті особи забажають в ній проживати, то вони будуть мати на це повне право. Тим більше ви можете зробити це через суд. Якщо особи там зареєстровані, однак фактично не проживають, ви маєте право подати позовну заяву про їх зняття з реєстрації. Ну і, звичайно, окремо хочу виділити питання на персональні теми. Зазвичай мені їх пишуть в особисті повідомлення, але я переконаний, що і відповіді на ці запити можуть бути інформативними і для інших глядачів, адже ситуації бувають різні. Питання про оформлення розлучення громадянки України з іноземцем в теперішні часи. Шлюб був укладений в Донецьку, дітей нема. Є шлюбний договір. Якщо на сьогоднішній день ви проживаєте в Україні, а ваш чоловік ні, то ви можете здійснити це через подачу позовної заяви про розірвання шлюбу. Для цього вам необхідно буде залучити до матеріалів справи свідоцтво про одруження, а також вказати у позовній заяві всі дані вас і вашого чоловіка. Після цього суд повинен бути розглянути справу. Якщо він не буде являтися в судові засідання, він здійснить це за його відсутності. А стосовно шлюбного договору, я, на жаль, не можу надати вам відповіді, оскільки для цього треба з ним ознайомитись. Якщо бажаєте, щоб я відповів на дане питання більш розгорнуто, напишіть мені. Якщо дідусь інвалід другої групи, але досі працює, чи можна над ним отримати опіку? Ну, по-перше, опіку ви можете отримати в тому випадку, якщо особа буде визнана недієздатною. А недієздатною особою є та, яка не може відповідати за себе та свої вчинки. Це здійснюється виключно в судовому порядку. Якщо дідусь є працездатним, то це здійснити неможливо. Як продати автомобіль в Україні, якщо зараз знаходжусь в Німеччині? Довіреність оформлена у німецького нотаріуса, навряд чи буде дійсна в Україні, плюс мова. Як зробити це юридично правильно?
Насправді ж, довіреність, що оформлена у німецького нотаріуса, вона дійсна в Україні, однак треба здійснити апостіль даної довіреності. Це відповідний її переклад на українську мову, а також відповідна реєстрація у органах Мін'юст. Після того, як це буде здійснено, довіреність буде абсолютно дійсна. Вам не обов'язково буде їхати для цього в Україну, вам буде достатньо звернутися до відповідного українського консульства чи посольства. Я хочу купити квартиру, так як мені виділила держава гроші на купівлю квартири. Але я чув, що зараз з'явився закон, що під час війни договори не дійсні. Тоді як мені зробити покупку? Насправді такого закону не існує. Ви плутаєте поняття з форс-мажором. Форс-мажор – це трішки інше. Якщо ви укладаєте договор вже після того, як розпочались військові дії, чи воєнний стан, чи ну, інші якісь форс-мажорні обставини, то цей договір буде абсолютно дійсним. Наразі є ряд нотаріусів, які мають право вчиняти відповідні правочини. А тому вам необхідно звернутися до такого, знайти продавця та купити квартиру. Ну і на сам кінець, давайте візьмемо питання, на які конкретної відповіді я не дам, адже вони дуже загальні, але якщо вас цікавить моя особиста думка, тоді з радістю відповім. Хто буде відповідати за тих, хто загинув і чи будуть відповідати? Скоріш за все, мова у вашому питанні йде про тих, хто загинув на полі бою у війні з Російською Федерацією. То в даному випадку відповідати буде безпосередньо керівництво Російської Федерації, а також ті особи, які безпосередньо вчинили це вбивство. Як скинути владу Зе? Згідно до діючого законодавства, заклики про скидування діючої влади є протиправними та караються кримінальним кодексом. Як дізнатись, хто в суді скільки хабарів набрав? Хочу звернути увагу, що те, що всі судді беруть хабарі і живуть просто на них, це є стереотипом. А тому, як про це дізнатись, я не можу надати на дане питання відповідь. Якщо ви вважаєте, що якийсь суддя бере хабарі, ви маєте право звернутися до правоохоронних органів з відповідною заявою, і хай вони розбираються. На сьогодні все. Дякую всім, хто писав чи коментував відео. Я намагався бути об'єктивним та відвертим. Якщо у вас залишились питання, не соромтесь їх писати прямо зараз і прямо під відео. Ну або мені в особисті. В описі є посилання на всі мої соцмережі. Можете знайти мене і там. І, звичайно ж, прошу вас про вподобайку, підписку та не забувати натиснути на дзвіночок. Зустрінемось за тиждень і не забувайте, якими б закони не були, вони мають бути в інтересах людей. До зустрічі!